Вітаю всіх! Сьогодні хочу розповісти про такий плагін, як Paste Ref Image і що ж він робить. Цей плагін дозволяє вставляти референсні зображення, використовуючи print screen, і таким чином додавати необхідні зображення у вашу сцену. Посилання на плагін я залишу в описі, також за посиланням ви знайдете інструкції, як його встановити. У плагіна є декілька налаштувань. Перше — це вставити референс за розміром видового вікна, тобто одразу вставляти по розміру вашого в'юпорта, встановити в центр видового вікна, тобто він, референс буде вставлятись по центру, а використовувати стандартний матеріал. Ну, я тут нічого не зміню, хоча можна поставити матеріал вашого рендеру, але можете вибрати пункт, який вам до вподоби. А потім можна виставити цей референс у вид Top, Front, Left, Right. Інтуїтивно, думаю, все тут зрозуміло. І перенести в центр сцени, тобто якщо він десь створений там збоку буде, то півот вирівняється по центру вашої системи координат. Клавіша Print Screen знаходиться тут. І для наглядності я використаю ось таке зображення. Трошки зроблю зум, натискаю Print Screen, повертаюся в три D Max, натискаю F, вид фронтальний, і натискаю Вставити референс. Бачимо зараз, що зображення воно таке розпливчате. Щоб це виправити, переходимо в Configure Viewports і тут змінюємо параметр Texture Map, наприклад, двадцять сорок вісім, натискаю Apply і бачимо, що зображення стало краще. Так швидко і легко можна вставляти зображення, одразу робити скріни, наприклад, з браузера і вставляти якісь референси, які вам необхідно, або креслення. Це економить вам купу часу, бо вам не потрібно зберігати ці зображення десь на комп'ютер, потім робити текстуру і закидувати на плейн. Зараз все класно працює і це досить швидко. Що ще може цей плагін? Він може відмасштабувати ваше зображення по розмірам. Я розумію, що це не векторне зображення і розміри будуть трішки неточними, але в загальному варіанті як можна відмасштабувати це зображення таким чином, щоб цей розмір був дуже наближений до шістсот вісімдесят. Переходимо до вкладки Reference Size Fit. Виберіть якийсь плейн або об'єкт. Я натискаю на наш плейн. Далі для комфорту я намалюю лінію, щоб можна було зробити прив'язку. Десь так.
Тепер вводжу розмір шістсот вісімдесят, натискаю Почати вимірювання, роблю прив'язку, натискаю лівою клавішою і тяну, не відпускаю. Прив'язка прив'язалась до іншого кінця, відпускаю і натискаю праву клавішу миші. Все наше зображення, воно відмасштабувалося. І тепер я візьму цю саму лінію, зміщу її сюди, щоб перевірити розмір приблизно. Так, переходжу до вкладки Measure. І бачимо шістсот сімдесят чотири, ну, дуже наближено. Таким чином можна тепер моделювати, в принципі, по розміру і потім а, вже більш точно відмасштабувати. Також це можна робити із планом. Наприклад, якщо у вас план має неточний розмір, там масштаб якийсь незрозумілий, інколи, інколи досить легко це виправити, тут додавши або віднявши якийсь нуль. Якщо у вас є якийсь план і ви точно хочете встановити розмір, наприклад, цей розмір має бути один метр. Давайте перевіримо. Я відділяю цей сегмент, дивлюся його розмір, тут майже двісті. А я хочу зробити, щоб це там уявне вікно або двері було по довжині один метр. Я знову натискаю «Вибрати об'єкт», вибираю наше креслення, тут ввожу один метр і натискаю «Почати вимірювання». Також роблю прив'язку, тягну, відпускаю і натискаю праву клавішу миші. Тепер вибираю, знову відділю від нашого загального креслення і подивимось розмір. Бачимо, ну, майже один метр, тут прям тисячні міліметри можна не враховувати, і таким чином ваше креслення можна коректно відмасштабувати. Тож користуйтесь, сподіваюсь, цей плагін стане для вас у нагоді. До речі, якщо ви архітектор або дизайнер і вам необхідно пришвидшити роботу, можете замовити одну із актуальних для вас послуг або сформувати своє індивідуальне завдання. Більше інформації за посиланням в описі.